Якщо вам не поталанило придбати путівку на Балатон чи інші курорти Угорщини, не сумуйте. Зателефонуйте Шарлотті Густавівні. Або, як говорять угорці, Шарлотті Нейні, тітоньці Шарлотті. Вона влаштує ваш відпочинок так, що, відпочиваючи та відновлюючи своє здоров'я, ви дізнаєтесь багато нового та захоплюючого і навіть заговорите по-угорськи, хоча б зовсім трішечки. Спочатку вам запропонують обрати помешкання. Це або охайні затишні кімнати у гостинних угорських оселях, де привітні господині щиро запрошують вранці на сніданок до кухні, з якої линуть пахощі угорських страв, або комфортний готель, або будинок у горах, де багато грибів та ягід, чудове гірське повітря та чиста джерельна вода. А місцеві мешканці готові досхочу пригощати вас парним молоком. Коли усі клопоти з помешканням закінчено, вам обов'язково запропонують екскурсію до стародавнього та затишного міста Берегово. Вас здивує кількість пам'яток архітектури. Майже кожен будинок в цьому місті має свою історію, а інколи навіть інтригу. Прадавня бруківка відведе вас у історичну казку і познайомить з історією Європи, невід'ємною частиною якої була і є Угорщина та безпосередньо місто Берегово. Трохи перепочивши та насолодившись запашною кавою в одній з численних кав'ярень, ви можете згадати, що історія історією, а ви приїхали відпочити та відновити здоров'я. І тут Шарлотта нині обов'язково відвезе вас у одне з унікальних місць не тільки України, а й усієї Європи. Це чудодійні термальні джерела у прямому розумінні. Природньо солона вода температурою плюс 32-34 градуси за Цельсієм заповнює охайний басейн, у якому ви можете плавати у будь-яку пору року. Ну, уявіть собі. Зима, тепло одягнені перехожі, а ви у купальнику і не просто купаєтесь, а лікуєтеся. Удосталь наплававшись та відпочивши, ви обов'язково захочете відвідати угорські села, познайомитись з їхньою культурою, побутом та особливостями національної кухні. Вам покажуть цех, де збереглися справжні ткацькі верстати. А угорські дівчата ще зі шкільних років навчаються складній ткацькій справі та мистецтву вишивання. Ви побачите прадавню угорську піч, що розташувалася в тихому куточку подвір'я готелю. Сама вона млинців не пече. Але гостинні господарі цього постоялого двору обов'язково запропонують вам щонебудь смачненьке. Ну і зовсім неможливо знайомитися з Закарпаттям і угорцями, не скуштувавши відомих закарпатських вин. Ми прямуємо на дегустацію вин у стародавній підвал знаного винороба та селекціонера Юрія Параски.
Дюрі Бачі, так його ім'я звучить угорською, запропонує вам скуштувати більше 6 сортів червоного та білого вина. Розповість про історію виноробства, як треба пити вино, чим його закусувати та що при цьому говорити. Ви побачите дивовижну благородну плісняву, яка привезена із токайських винних підвалів. І якщо вам пощастить, то він пригостить вас чудовим льодовим вином, зробленим по особливій технології з трохи примерзлого винограду. Ви дізнаєтесь так багато цікавого про вино, що питання про сумісність оздоровлення та випивки відпаде саме по собі. А ще вас обов'язково повезуть на Верецький перевал. До пам'ятного знаку, що символізує перехід угорських племен через Карпати, створеному знаним у Європі скульптором Пітером Матло. Стоячи на вершині гори і бачачи перед собою майже всі основні хребти Карпат, ви самі зрозумієте, чому прадавній угорський вождь Аттіла наказав своїм племенам освоювати ці благодатні землі. А по дорозі до Верецького перевалу Шарлотта Нейни обов'язково привезе вас у свій сільський будиночок у горах та пригостить славнозвісним угорським бограчем, приготованим на свіжому повітрі у величезному казані. Звісно, не тільки бограчем знана угорська кухня. Шарлотта Нейни обов'язково запропонує вам відвідати один з численних етнічних фестивалів, наприклад, фестиваль голубців. Чого ви тільки тут не побачите і не скуштуєте? Вишивка, картини, вироби народних майстрів, боб-гуляш, знову бограч та голубці, голубці, голубці з різноманітними начинками, різні за розміром та смаком. Змагання на приготування найбільшої кількості голубців, змагання на приготування якомога меншого голубця. Адже чим менше голубець, тим краща господиня. І все це із жартами, посмішками, гумором, і все під запальну угорську музику. А коли змагання скінчаться, за звичаєм гостя пригощають чаркою духмяної сливовиці і вчать танцювати вічно молодий чардаш. Ця дивовижна музика змусить вас забути всі ваші проблеми та негаразди. Піднесе над землею, закрутить, закружляє. І опам'ятаєтеся ви тільки тоді, коли зрозумієте, що час вашої відпустки скінчився. А Шарлотта нині усміхнеться вам на прощання, чудово розуміючи, що рано чи пізно вам обов'язково захочеться знову повернутися у цей дивовижний світ чардашу.
Перед вами не дитячий садок, не гурток юних шахтарів і не група продовженого дня. Ці діти перебувають на лікуванні в найбільшій у світі алергологічній лікарні в містечку Солотвино. Вони веселі та безтурботні, тому що добре знають, мине тиждень-другий, і вони будуть абсолютно здорові. Вони забудуть, що таке кашель та інгалятори. А ще тут не примушують вживати ліки і не роблять уколів. Просто спускаєшся до шахти, а далі хочеш читай, хочеш спи, хочеш роздивляйся на стінах загадкові соляні візерунки. Навряд чи хто з цих дітей приїде сюди знову, адже після проведеного курсу лікування позитивний результат досягається більше ніж у 95% дітей та більше у 80% у дорослих. Сіль у Солотвино почали добувати ще за часів Римської імперії. В середні віки її поставляли до столу європейських монархів. У ХХ столітті, вивчивши досвід польських колег для лікування хворих на бронхіальну астму та інших хронічних хвороб органів дихання, було створено українську алергологічну лікарню. Спелеотерапія – один з методів немедикаментозної реабілітації та лікування органів дихання, в основі якого лежить використання мікроклімату підземних об'єктів, соляних шахт та карстових печер. Як каже головний лікар оздоровниці, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії, віце-президент Європейського товариства по спелеотерапії при ЮНЕСКО Ярослав Чонка,
Це перлина не лише Закарпаття, а й всієї нашої України. Більшого підземного відділення нема в світі.
підземне відділення лікарні розташоване на глибині 320 метрів. Соляні шахти забезпечують унікальні умови для лікування таких хвороб, що важко піддаються терапії, як бронхіальна астма, різноманітні алергії та хвороби шкіри.
Що в нас, якщо хворий пролікується, 21-24 дні, 17-18 спусків у шахту, сеансів у шахті, то наступає довга ремісія на протязі декількох років.
Солотвинська сіль практично не має інших домішок, тому при вдиханні найменших її часточок лікувальний процес дає високий терапевтичний ефект.
В повітрі підземних галерей немає алергенів та інших шкідливих речовин. Сюди не проникають електромагнітні хвилі. Температура повітря незалежно від пори року складає 22-24 градуси по Цельсію. Щоденно українська алергологічна лікарня проводить сеанси спелеотерапії для 200 хворих.